Коломия вперше проводила у себе міжнародний кінофестиваль. В його рамках були передбачені конкурсна та позаконкурсна програми. Журі та глядачі мали нагоду переглянути 38 короткометражних та повнометражних фільмів кінематографістів з кількох країн світу. Модератор фестивалю Ерік Никифорук каже, що все відбулося добре, бо злагодженою була робота організаторів заходу.
На фестивалі було представлено 38 кіноробіт, були як повнометражні роботи, так і короткі метри, 11 з яких номінували наші зіркові журі. Цей фестиваль був міжнародним, тому було багато фільмів з-за кордону, з США, з Малайзії, з Ірландії. І це дуже цікаво, тому що це показує інші культури і допомагає просувати Україну на міжнародний рівень.
Прикарпаття отримало дві нагороди із 11 на цьому фестивалі. Кращим повнометражним фільмом стала «Бартка» режисера Володимира Бакума. Ще одну нагороду отримав відомий коломийський актор.
Кращий місцевий актор, неймовірно висока людина Коломиї Богдан Базилевич за фільм «Такі, як ви, тут не бажані».
Дуже велику надію маю, що через 50 років я буду сидіти теж десь там, сам вийду своїми ногами. Ні, не в журі, я буду сидіти і буду казати, ну так, я буду це все споглядати і буду казати, я був на першому фестивалі.
У номінації «Кращий короткометражний фільм» перемогла картина Ukrainian Dance Move It режисерки Роксі Топорович. Оскільки фестиваль був благодійним, то під час його проведення збирали кошти для потреб Збройних сил України. Вдалося виручити понад 31 тисячу гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».